Біля дому справжнє зібрання. Розказати жителям будинку п'ятдесят сім на проспекті Лушпи є що.
Крыши нет на козырьке, и получается, что эта вся вода течет, э, течет, не стекает, а течет, где ей хочется. И, естественно, разрушает вот эти бетонные, ну, конструкции.
Проте жінка погоджується, джерело усіх проблем мешканців будинку глибше. Буквально.
Будьте предельно аккуратны. Э, трубы висят, очень грязно и мокро.
Порвана теплоізоляція й ржаві труби – це ще півбіди. Це підвал будинку на Лушпи. Окрім того, що тут доводиться ходити і пригинатися, ну, арматура торчить, ще й треба дивитися добре під ноги, бо можна влізти, пардон, у фекалії. Каналізація тече. Раз на два місяці прориває каналізацію у підвалі. Останній випадок, каже голова домкому, був у вересні. Труби потрібно замінювати.
Нам воняло, и смрад этот поднимался по подвалу во все подъезды, во второй, в первом вообще невозможно было дышать, во втором тоже ужасно было. Э, Третий подъезд, самый дальний, и то мы слышали вот этот э, смрад. Поэтому мы звонили в кабинет министров, нам говорили: ваша жалоба отправлена в областную администрацию, ждите ответа.
Тоді аварійка приїхала, коли підвал вже добряче залило. Йдемо до серця пориву. Тепловий стояк поряд із аварійним каналізаційним. Піде вода і жахливий запах повернеться.
Вот канализационный, э, скажем так, гусек, по которому стекает канализация, если забита дворовая канализация. И вот путь фекалиям, которые здесь лежат. Вот они сюда пошли.
Тетяна Валентинівна веде нас у власну квартиру. Там холодно. Через отой тепловий стояк, вважає жінка. Їй доводиться навіть спати у теплому одязі.
Ни свитер, ни штаны, ни носки. Вот держу, смотрите, сколько. Я могу ее и до, и до вечера так держать, она никакая. Холод. От такого тепла ж не будет это. Просто что морозов нету еще, ну и, и тоже ж заморозки пошли.
Жінка каже, раніше жителів обслуговувало Суми житло, тепер Суми теплоенергоцентраль.
Не может позвать и, и напротив, и рядом.
Із комунальниками нам зв'язатися не вдалося. Телефони мовчать. Їх аргументи ми висвітлимо у наступних випусках новин, бо люди вже майже зневірилися.
Бесполезно обращаться, бесполезно. Никто не хочет слышать, никто не хочет этим заниматься.
Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сокол. Новини С Т С.